Привіт! Сьогодні субота, 20 липня. Зайшла я після роботи в АТБ і покажу, що купила. Зараз лише світло ще ввімкну, почекайте. Так. Ой, Боже, читаю перше, що у чеку, пакет без ручок. Боже мой, пакет без ручок. Це я брала нектарин, отакий 90 копійок, оцей пакетик. Нектарин по 69,95, ну, по 70 гривень. Тут майже пів кіло на 34 гривни 42 копійки, 5 нектаринчиків в АТБ. Не знаю, іноді смачні бувають, іноді не дуже. Які ці будуть, не коштувала. Банани. Ну, банани отакі я люблю в таку крапинку, їх тут 4. Вони по 65 гривень, і тут їх 844 грами на 55 гривень майже. Лимон. Лимон взяла один до чаю, він по 73 гривни, тут його на 116 грамів, 8 гривень 50 копійок. Так, білоцерківський сир 5% жирності. Ось такий трошки покрився таким інеєм. Так, він по 29 гривень 70 копійок. Тут його 200 грамів, мабуть. 180, нема 200 грамів, 180 грамів. Так, далі. Хліб літній, криворізький. Ось такий брала я, він мені подобається. Добрий хліб, уже нарізаний, 19 гривень 70 копійок. Рулет. Так. Рулет курячий. Рулет курячий по 250, ні, 260. Ой, боже мой, не бачу, боже ж мій, може так хоч побачу. Щось очі злипаються. 262 гривні майже, тут його майже пів кілограма, 476 грамів, на 124 гривни 71 копійку. Ось такий рулетик, він у спеціях. Смачний, але що мені не подобається, так це отака, отут шнурок такий товстелезний.
І його дуже багато тут, ну, грам 100, ну, 80 точно буде, якщо це все розмотати. Так, що в нас там далі за списком? Молоко 32 гривни 20 копійок, відсоток жирності 2,6, Мілкін. Так. Чорний чай байховий 30 гривень 40 копійок, Батік. 25 пакетиків тут по 2 грами кожен. Сир плавлений, Пирятин, копчений, 41 гривна 20 копійок. Ось він. І тут його, хочу побачити, скільки його тут грамів. 220 грамів. Ось. Так, і залишаються ось такі курячі гомілки папрік. Вони в соусі запаковані, 642 грами. І по ціні 842 гривни, ой, 86 гривень, господі, я вагу читаю, 642, а тут щось погано бачу на вечір. 86 гривень 25 копійок за кілограм, і тому за оці гамілки я заплатила 55 гривень 40 копійок. Вибачте, не виспалася і денна зміна була важкою сьогодні в мене. О 3 ранку чомусь прокинулася, собака гавкав, не виспалася, і тепер уже на вечір язик заплітається, очі злипаються. Тому така в мене була розпаковочка за АТБ. Дякую, що дивитеся, що ставите вподобайки моїм відео, що підписуєтеся на мій канал. Всім пока-пока!